Вітаю вас, мої найдопитливіші друзі! Сьогодні я знову пропоную помандрувати по світу і відвідати найменший материк на планеті, на якому знаходиться дуже велика країна – Австралія, в якій мешкає безліч різноманітних тварин. Найбільш небезпечні істоти Австралії вважаються змії. А чи знаєте ви ще, які тварини мешкають в Австралії? Першою твариною, з якою ми з вами познайомимось, це кенгуру. Кенгуру пересувається довгими стрибками, а ще вони дуже швидко рухаються. Їдять ці тварини рослинну їжу, траву, акацію, конюшину, плоди, ягоди, кореневі рослини. Коли у матусі кенгуру з'являється маленьке дитинча, воно переповзає у спеціальну сумку, що знаходиться на тілі мами кенгуру. В ній воно продовжує рости, поки не зможе стрибати самостійно. Подивіться, а хто це заховався на дереві? Це коала. Коала живе здебільшого на деревах і майже не спускається на землю. Завдяки гострим кігтям коала вправно лазить по деревам, харчується листям евкаліпту. Ця тварина може відрізняти старі листочки від молодих, бо молоде листячко евкаліпту дуже отруйне. Коала – справжній акробат. Вона вправно пересувається з гілки на гілку, навіть не думаючи про можливість падіння. Спускається коала з дерева лише тоді, коли дерева знаходяться далеко одне від одного. Ось наступна тварина. Як ви гадаєте, як вона називається? А чим схожа качка з цією твариною? Знайомтесь, це качкодзьоб. Його нора знаходиться на березі водойми. Ця тварина відмінно плаває. На суші звірятко рухається повільно і виглядає дуже незграбним. Полює не більше години, рано вранці або пізно ввечері. Він любить черв'яків, риб, лічинок, раків. Дзьоб у цього дивного звірка плоский та широкий, як у качки, а зубів взагалі немає, тільки два роговілі горбики на язичку, якими він і перетирає їжу. А це кузу, маленький нічний звір, що живе на дереві. Він чіпляється за гілки сильним хвостом, як це робить мавпа. Живиться квітками, корою дерев, листочками, але може випити і пташине яйце.
Живуть кузу, збираючись у великі галасливі зграї, недалеко від людей. Знайомтесь, це австралійська пустельна жаба. Ця жаба вміє накопичувати в організмі стільки вологи, що, зариваючись глибоко в мул, здатна там просидіти більше 5 років, чекаючи дощів. І вона виходить на поверхню тільки тоді, коли починаються зливи. На кого схожа ця тварина? Єхидна – це великий їжак з дуже довгими голками. А ще в нього є дзьоб, він дуже чутливий. Вони їдять комах, мурах та термітів. Дітки цих тварин з'являються з яєць. Вилупившись, дитинча матуся донашує в сумочці, яка знаходиться на її животику. Гострі голки відмінно захищають єхидну від хижаків. А ще я хочу вас познайомити з цікавими пташками Австралії. Знайомтесь, це кукабара. Ця пташка хижак. Годується жабами, зміями, черв'ячками, іншими пташками та комарами. Кукабара вміє гарно копіювати звуки, наприклад, гудка потягу. А ще ця пташка своїм незвичайним для птахів риком може налякати не лише людину, а й усіх пташок в окрузі. Пропоную послухати, як вона регоче. А на яку пташку схожий цей птах? Цей птах називається казуар. Він нам може нагадувати страуса Емму. Казуар – це велика пташка, яка не може літати. І бігає вона дуже-дуже швидко, адже вона може використовувати свої потужні сильні ноги та кігті як зброю. Діти, я впевнена, вам сподобалась наша подорож. До нових цікавих зустрічей. До побачення!